Доброго дня всім. Продовжую боротися з переєм та бур'янами. Земля гарна, пухкенька, м'якенька, бур'янів немає. Думав, що буде дощ, але, на жаль, поки не було. Смородина наливається. Це вже, мабуть, третій чи четвертий раз проходжусь за цей сезон. Виводимо це все. Ось цей раз у нас ось так. Трохи є, але хочу взагалі повибивати, щоб мало було цих бур'янів. Ну і не подобається, що гола земля. То думаю, що буду засівати овсом так само, бо овес ще зостався з тої плантації фундучка. То хочу засіяти, щоб все заросло і земля була вкрита. Не люблю, коли є гола земля, щоб не шкодить. Такі вам справи. Тримаємося. Ось так виходить. Проходжусь раз туди, раз назад і посередині б'ю. І ще раз. Зостався один цей ряд. Трохи будяків між кущами смородини обробляв фюзіладом та харума. Ну, краще всього сподобався фюзілад. Бачите, позасихав. Був перей. Пробував спочатку виривати, але то трохи задовго. Хоча я не прихильник хімії, то обробляв фюзіладом і, здається, пару рядків харумою. Але бачу, що ще раз треба буде обробити. Ось так само. Бачите, смородині шкоду не наносить, а перей позасихав повністю. Тому кому так само потрібно, чи на смородині, чи на малині. Ось бачите. Ну, бажано поки ще ягоди. Ягода не достигла. Бо там за 2 тижні, після обробки 2 тижні і можна виходити на поле. Ось так само тут був перей. Попалило.
Ось дивіться, це фюзиладом бив геть повністю. Тут ось не було. Зараз зійшов, а тут повністю попалило і вибило. Сіємо овес. Так як казав, що не подобається, коли земля гола. Ще так само ягода почала наливатися, гілки опускаються і вже не буде змоги, як проходиться мотоблоком. Так що хочу засіяти, так само підросте, заглушить трохи перей, всякі будяки, та й потім на осінь перемолотиться, то й буде користь. Тримаємося. Нарешті дійшли до залізного коня, попідсипали і зараз загортаємо. Можна не тільки використовувати овес, можна використовувати і якийсь інший сидерат. Так само швидко росте, 2-3 рази скосите, наросте зелену масу і буде добре. Але при цьому бажано не чекати, поки налє насіння, бо дуже багато вологи бере на наливання насіння. То треба до цвітіння перший раз скошувати, щоб менше витягувало вологи, бо землі і так треба волога і цим рослинам, які ви вирощуєте. Бо якщо зацвіте, то буде витягувати вологу і цим самим не давати живлення для тих рослин, які ви використовуєте і вирощуєте. Так, дивіться, удобрили, тобто посіяли, починаємо засипати. На першій передачі даємо газу. Даємо газу потихеньку, щоб сильно не засипало. Виходить цю сторону і ту пройду, і буде добре. І ось так виходить. Бачите, ця сторона засипана, а ця ще ні. І ось посівна овса. Це буквально 5 днів, неділька. Пару днів назад прийшов дощик. Такий чуть-чуть, можливо, примочив листя, але все рівно трохи вологості було. То добавилося. Десь гарно зійшовся, як бачите.
Хріна так само багато. Смородина доспіває. Дуже смачненька. Всім бажаю здоров'я. Кріпіться.